Коли Ганнуся йшла до школи, мама скоренько відкривала скриньку, розгортала у кульку щось біленьке, дмухала на нього, дихала на нього і розмовляла з ним. Коса у маминій касетці. Вона щодня бігла до школи з оберемком надії стати красунею. Не сьогодні-завтра, не сьогодні-завтра вирву у мами нову сукенку чи мешти. Тільки бантиків, мама ще їх називала кокардами, синеньких, рожевих, бускових не хотілося, як не хотілося. Дівчата глядь, вже й сережки носять, очі підмальовують, а я завжди малятко. Ще б пипку мама до школи принесла, як от сянки мама, яка до третього класу прибігала на перерві, манну кашу приносила у плящині. Лисуня модниця зі мною не розмовляє, смаркачкою нічого, я їй колись носа втру. Думала Ганнуся, а у Сесі вже є модна ангорова шапка з довгими зав'язами. Це теж пішло в моду. В нинішньому шістдесят восьмому чого тільки не надивишся. А мені б так мало, косу хочу відрізати, модну стрижку зробити, щоб згодом на випускному бути королевою. Потім, направду, Зінаїда Іванівна скаже, що моє шифонове плаття найкраще, але це буде потім. Сьогодні у розпачі думає дівчина, я скажу мамі, я все признаюся, я навіть поплачу, я ж добре вчуся, старанна, зі мною ніколи не було клопотів. Невже я не вартую такої дрібнички? Коса. Ну і що? Теліпається мені по стегнах, тяжка, як бомба чи баранина, б'є по спині і заважає сидіти за партою. Та іще той дурнуватий Коструба теж мені кавалер, тільки сьомий клас, а вже за лівчик таргає, косу висмикує. Цілу ніч Ганнуся проплакала і мамі нічого не сказала. Ганнусю, витри підлогу. Ганнусю, збігай за сметаною, тільки візьми двістиграмову склянку. Ганнусю, нікуди більше не ходи. І нехай подружки до хати не занаджуються, давала настанови сувора мама, дівчина все чемно виконувала. Мамо, я все робитиму, як накажеш, навіть до церкви піду, тільки обріж косу. Це вона сказала у розпачі, затинаючись, благаючи і водночас наполягаючи. Справлялися разом з татом. Скріп, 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 ножиці тупіли, скреготали, скрекотіли, жебоніли, клекотіли і булькали. Зварилася картопля, засмажилися котлети, потім вони загуснуть у густій мучній запражці, а коса все тялася, тялася, тялася.
Шиньон для випускного вечора був чудовий, а от стрижка ніяк не виходила. Тут спрацювала приказка: одне лічиш, друге калічиш. Щоб зберегти ту злощасну косу, батьки тяли її при самій голові, але мозок дівчини все рівно на вильот прострілювався усвідомленням, що ось, мовляв, я вже така, як всі, сподобаюся парубію, бо ж таки кохаю його. У школі на уроках посипались записки від хлопців. Давай будемо з тобою зустрічатися, ти дуже красива, тобі пасує нова зачіска, ти дуже змінилася в кращу сторону, будь така завжди. Навіть Олександр, що заїкався, запропонував зустрітися коло фонтана. Почалося нове життя, підготовка до випускних екзаменів та довгоочікуваного вечора, коли мав прийти він і запросити до першого у житті танцю. А коли Гануся йшла до школи, мама скоренько відкривала скриньку, розгортала у кульку щось біленьке, дмухала на нього, дихала на нього і розмовляла з ним.